Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Перед повномасштабним вторгненням Путін погрожував Борису Джонсону і говорив, що може вдарити ракетою, пише нардеп Олексій Гончаренко. Ця розмова відбулася по телефону. Тоді Джонсон говорив, що вторгнення до України призведе до санкцій Заходу та збільшення кількості військових НАТО на кордонах Р Ф. Борисе, я не хочу зробити тобі боляче, але з ракетою це займе лише хвилину, згадує про розмову Джонсон. А ми дивуємося, що пропагандисти кричать, як будуть всюди бити ракетами. Вчора вони хотіли бити по Лондону, завтра по Вашингтону, післязавтра беруть Варшаву, а потім Берлін. Там кожного дня своя шизофренія, але ми розуміємо, що це робиться за вказівкою Кремля. Уявляю собі цю картину, сидить Путін у бункері, топає маленькими ніжками і хоче бомбити весь світ. Мені чомусь згадується британський сатиричний фільм «Смерть Сталіна». Там в дуже саркастично-сатиричній формі висміюється тодішня верхівка С Р С Р і сам Сталін. Опустимо сюжетні лінії та саму історію, тут скоріше аналогія до того, як зараз абсурдно поводиться Путін та його близьке коло. Він виглядає як абсолютно ненормальна людина, і тут вже зовсім не смішно. Уявіть, президент країни дзвонить голові іншої країни та каже, можемо ракету запустити. Але щодо Джонсона, ще одна цікава історія, про яку ви, напевно, забули, але я нагадаю. Ще будучи мером Лондона, він порівнював Путіна з ельфом Добі з книг про Гаррі Поттера і закликав не обманюватися зовнішністю, заявляючи, що той є безжальним тираном. Ще тоді Джонсон не мав ніяких марних сподівань. Можу припустити, що розмова напередодні вторгнення додала йому впевненості, що Путін таки прийде з повномасштабною війною. Джонсон завжди стояв на боці України. В квітні він приїздив до Києва, потім завжди агітував давати нам зброю. Навіть вже після відставки продовжує просувати наші інтереси. Кожного разу, як ми бачимося, завжди підтримка і заклик до активних дій. В нас чудові союзники, правда? Резюмує Гончаренко. В той же час журналісти служби бі бі сі дізнались докладніше про останню розмову міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса та начальника Генштабу країни-агресорки Валерія Герасимова перед повномасштабним вторгненням в Україну. Як стверджується у документальній стрічці «Путін проти Заходу», вихід якої анонсує бі бі сі, одинадцятого лютого Воллес прибув до Москви, щоб зустрітися зі своїм російським колегою Сергієм Шойгу. За словами глави Міноборони Британії, він повернувся з запевненнями, що Росія ніколи не вторгнеться в Україну. Проте додав, що обидві сторони розуміли, що це брехня. Розмову з військовим командуванням Р Ф Воллес описав як демонстрацію сили залякування. «Я збираюся збрехати тобі, ти знаєш, що я брешу, і я знаю, що ти знаєш, що я брешу, але я продовжу тобі брехати». Воллес додав, що доволі лякаюча і пряма брехня підтвердила йому віру в те, що Росія вторгнеться. Йдучи з зустрічі, сказав Воллес, Герасимов заявив йому, що ніколи більше ми не будемо принижені. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.